Війни 21 століття, вони характеризуються як безконтактні інформаційні війни, але інформаційні в сенсі вік інформації, ті, що проходять у вік інформації. А безпілотники дозволяють бачити поле боя в режимі реального часу, не так, як раніше. Прилетів літак, зробив відеозйомку, плівки проявили, фотографії там надрукували, поклали на стіл керівництва, і воно над ними думає. Зараз темпи геть інші. Все має командувач там підрозділами, командувач сектора має бачити все в режимі реального часу. А таку можливість можуть надати або супутникові системи, але це обмежена можливість через погодні умови, через там, ну, наприклад, теплова інформація цього недостатньо буде, вона не настільки точна. А от безпілотники можуть показувати картинку. Крім того, якщо у Збройних сил країни не вистачає артилерії, не вистачає авіації, ну візьмемо для прикладу Іран, да?
Угу.
То бойові завдання на полі бою ефективно можуть виконувати ударні дрони. Так як росіяни зараз, ну і ми теж використовуємо там, у росіян там велика кількість дронів, ті самі, значить, ланцети, куби, там, інші типи, це ударні дрони. Або ударні дрони великої дальності, вже не російські. Шахеди там 131, 136. Тобто дрони зараз здатні працювати не лише на полі бою, а й по глибоких-глибоких тилам. Для нас це на всю глибину нашої території. Ну, якось так.
Скажіть, а наші дрони далеко здатні бачити? І чи з ваших слів означає, що першочергове завдання для того, щоб ворог не бачив передові позиції наші, це знищення саме цих дронів-розвідників?
Абсолютно вірно. Перш за все, треба нищити ворожі дрони, які б надавали ворогу інформацію про наші пересування. Бо що відбувається під час наступу? Росіяни моментально знають місце. В це місце вони навіть не стягають, ну, звичайно, стягуються резерви, але що вони роблять? Вони перекидають ударні гелікоптери, які починають засипати наші бронетанкові частини, які є ударною силою наступу, да? Починають засипати протитанковими ракетами. Один гелікоптер здатний нести до 16 ракет з дальністю до 10 кілометрів. На жаль, засоби протиповітряної оборони нічого, ті, що ми маємо зараз, нічого з цим зробити не можуть. Ми пробували підсувати західні комплекси, той же самий НАСАМ, спробували підсувати до лінії фронту, понесли втрати.
Ну, відразу, значить, почалися удари по радіолокаційних станціях наведення цих зенітно-ракетних комплексів. Да? От. Тобто, дійсно, от зараз ну, от, ну, могли б ситуацію могли б вирівняти дрони, якби ми мали достатньо цих дронів. От. Але, на жаль, ну, поки що є інформація про удари по глибині російської території. Багато разів пишуть, що там дрони PD-2, там інші дрони модифіковані з розвідувальних дронів наносять удари, але потрібно масові ударні дрони. Поки що ми не спостерігаємо на фронті масовості в цьому. Ну і масово потрібні шахеди. Розумієте, зараз по нам весь час стріляють ракетами. Да, значить, а двигуни, ну, в основному крилатими ракетами. Да? Балістика теж бере участь, але, ну, 5% це балістичні ракети, 95% крилаті. А всі двигуни до крилатих ракет виробляються на одному заводі в Росії. Це один єдиний завод, значить, в Рибінську Ярославської області. І це критично, критично важливе підприємство. Якби ми мали досить запас, значить, ударних дронів, ми б могли його знищити, і вірогідність обстрілів будь-якими російськими крилатими ракетами впала би, ну, інтенсивність впала би на два порядки, розумієте? Якщо зараз вони, да, десятками випускають, то це були б одиночні ракети раз на місяць.
Розумію. Дуже цікава інформація. Рибінськ Ярославської області, завод «Стіль номер 1». Можливо, питання буде наївне, але скажіть, будь ласка, якщо є розуміння і бачення того, як відбувається сучасна війна, чи можна за півтора року після повномасштабного вторгнення налагодити виготовлення аналогів шахедів для України чи купити їх в якоїсь іншої країни? Чому цього не сталося?
Не питайте, чому в мене заплакані очі. Називається відповідь, да?
Угу.
Значить, це можна було зробити не один раз, а 5 разів. В кінці кінців просто тупо один до одного скопіювати шахеда. І ці питання були б вирішені. Перед війною були вкинуті серйозні гроші в розробку наших оперативно-тактичних ракет. Сапсан, там, він же Грім, Нептун, да?
Угу.
Все це можна було б уже зараз хоча б налагодити, замовити блоки, елементи цих ракет, замовити десь за кордоном, та найскладніші, а в нас виробляти лише, скажімо так, корпуси, да? Планери так звані.
Угу.
Двигуни, в усякому разі, двигуни на типу шахедів виробляють Німеччина, Австрія, Чехія.
Я не знаю, як щодо Чехії, щодо Австрії, але Німеччина і Чехія могли б закидати нас цими двигунами. Просто вони виробляють їх, мають величезний досвід і виробляють їх в величезній кількості. Це не потужні двигуни, там 100-150 кінських сил, там є ціла, ціла лінійка двигунів. Але ви ж бачите, як працював наш оборонпром. Да? Це була просто так би імітація бурної діяльності. І закінчили вони, коли зняли, значить, керівника, вони піснями і плясками закінчили. Да, це? Замість того, щоб напружуватися і щось робити. Ну, маємо те, що маємо. Як ми дбаємо про себе, так ми і отримуємо від ворога.
Я розумію, що це може бути окремим видом підприємницької діяльності для людей, які займаються бізнесом. Чому цього не сталося?
Ну, це сталося. Але самі розумієте, що приватні підприємці не можуть снаряджати вибухівкою ударні дрони або в дуже обмежених можливостях.
Угу.
Да? Це, значить, може робити лише держава. Тобто вони можуть готувати ці дрони. І, до речі, приватники, вони і розробляють, основна маса дронів, які ми зараз маємо, це приватні підприємства. Значить, всі ці горлиці, які розробляв ДП «Антонов», я не бачив, не чув, щоб десь вони використовувалися.
Податками 3200 доларів. У планах військових розробити ще потужнішу
Здається, ДП «Антонов» взагалі усунулося від будь-якої допомоги Збройним силам.
Однак, відповідно, їх ціна буде ще більшою.
Да? Розробляє дрони КБ «Луч», «Сокіл» там зробили.
Вже випробували готову модель.
Ну, здається, ці використовуються, хоча теж не певний. Основна маса – це приватні підприємці.